Вітаю вас! У сьогоднішньому випуску новин ми зосередимо увагу на трьох головних подіях. Перша. Дональд Трамп переміг на виборах і стане наступним президентом США. Що очікувати Україні? Друга. Канцлер Німеччини Олаф Шольц звільнив міністра фінансів Крістіана Лінднера, що призвело до розпаду коаліції. Що очікувати Україні? І третя. Я знаю, що очікували українці, які зараз вчать німецьку мову. А тому сьогодні презентую свій перший безкоштовний каталог вчителів та шкіл німецької мови. Ви на каналі Біженці в Німеччині. Мене звати Міла Артюшенко. Разом зі своїми інформаційними партнерами, телеграм-каналами «Українська діаспора в Німеччині» та «Українська діаспора в Європі» ми підготували для вас найактуальніші новини. Поставте лайк цьому відео і залишайтесь до кінця випуску, щоб не пропустити жодної важливої деталі. Пропоную почати з подарунку, який я для вас маю, а потім перейдемо до обговорення політики. В описі до відео я залишу посилання на безкоштовний каталог вчителів та шкіл німецької мови. Я вже два з половиною роки живу в Німеччині і щодня, без перебільшення, мені пишуть мої читачі в Інстаграм: а підкажіть репетитора для дітей, а якого викладача порадите для підготовки до іспиту бе один чи бе два, а де ви так покращили вимову, а чи не знаєте, хто викладає медичну німецьку і так далі. Тому я вирішила зібрати інформацію про індивідуальні заняття, курси, клуби, челенджі з описом, цінами і активними посиланнями на соціальні мережі чотирнадцяти викладачів та шкіл німецької мови. І це не просто каталог, якого до сьогодні ніхто не робив, а це ще й ваш флаєр на знижку чи подарунок. Тобто ви зможете з промокодом МІЛА або іншим, це вже буде вказано в каталозі, придбати курс зі знижкою, наприклад, п'ятдесят відсотків або отримати дев'ять граматичних уроків з німецької мови в подарунок. Також хочу звернути увагу, що цей каталог інтерактивний. В кінці сторінки кожного викладача стоять посилання на Інстаграм, Телеграм, Ютуб, Фейсбук чи сайт, на які ви можете натиснути, щоб перейти і підписатися чи щось уточнити в особистій переписці з викладачем. Каталог безкоштовний і отримати його може кожен бажаючий вчити та покращувати німецьку мову. Посилання під відео. Подякувати мені за корисну добірку можна в коментарях. І обов'язково напишіть, як вам така ідея та її реалізація. А тепер перейдемо до новин Німеччини. Канцлер Олаф Шольц звільнив міністра фінансів Крістіана Лінднера, що призвело до розпаду коаліції, до якої входять ес пе де, Зелені та еф де пе. Окрім цього, на п'ятнадцяте січня призначено голосування в Бундестазі про довіру уряду, а в березні можливі нові вибори.
Що стало причиною конфлікту? Перше. Різні погляди на економіку. Лінднер вимагав суворої економії, щоб зменшити борг Німеччини, але Шольц пропонував значно збільшити витрати для підтримки економіки та соціальних програм. Шольц вважав, що в умовах глобальних криз і війни в Україні Німеччині потрібні значні інвестиції. Натомість Лінднер побоювався, що це погіршить фінансове становище країни. Друге. Звинувачення у егоїзмі. Шольц звинуватив Лінднера в тому, що той занадто зосередився на інтересах своєї партії Еф Де Пе, замість того, щоб шукати рішення для всіх. Лінднер зі свого боку заявив, що Шольц свідомо порушив коаліцію та не має достатньо сил для управління країною. Я також проаналізувала заяву Олафа Шольца щодо розпаду коаліції, яка опублікована на сайті фокус крапка де і хочу вам зацитувати у перекладі те, що стосується підтримки України та українців в Німеччині. Політика починається з урахування реальності, говорить Шольц у своїй заяві. А реальність для Німеччини така. Агресивна війна Росії проти України глибоко змінила ситуацію з безпекою на роки вперед. Ми повинні значно більше інвестувати в нашу оборону та Бундесвер. До речі, особливо зараз, після результатів виборів у С Ш А. один і два мільйона українців знайшли у нас захист від російського бомбардувального терору. Це залишається правильним. Ми підтримуємо Україну у її обороні майже тридцятьма мільярдами євро. Ми робимо це також тому, що це відповідає нашим власним інтересам безпеки. Подібна перемога обійдеться нам в рази дорожче. Підтримка України важлива і залишається такою, сказав у своїй заяві канцлер Німеччини Олаф Шольц. Ви звернули увагу у заяві Шольца на наступну фразу: «Ми повинні значно більше інвестувати в нашу оборону та армію». Особливо зараз, після результатів виборів у С Ш А. Тож перейдемо до теми повернення до Білого дому Дональда Трампа. Я зацитую екс-міністра закордонних справ України Дмитра Кулебу, який на своїй сторінці в Інстаграм перелічив п'ять уроків для українців та розповів про можливі наслідки для України. Кулеба пригадав, що після поразки на виборах у дев'ятнадцятому році Трампа списали з політичного рахунку. А він не зламався, встав, пішов і переміг чотири роки по тому. Урок. Ніколи, ніколи не здавайся, навіть якщо всі довкола кажуть, що твоя справа програна. І працюють проти тебе, і навіть якщо ти сам починаєш гадати, що тобі ніколи не перемогти. Поки ті, хто стежив за приємною вуху та оку інформаційною бульбашкою, в якій всіх переконували, що рейтинг Гарріс росте і вона переможе, Трамп робив свою справу і переміг. Наступне. Пророкували, що ці вибори розколють С Ш А. За словами Кулеби, якби переміг не Трамп, то він майже напевно не визнав би вибори і ризик розколу був би максимальний. Це б зробило С Ш А максимально слабкими. Це було б не в інтересах України. Але Трамп переміг вчисту, тому розкол скасовується. Урок.
Не маємо права гратися з ядерно-вибуховою темою розколу українського суспільства. Не треба підводити країну до прірви. Не поширюйте коментарі і просторікування на цю тему. Єдність України – це основа нашої сили, а значить і нашого майбутнього, вважає Кулеба. Європа боялась перемоги Трампа і тепер готується до найгіршого, але їй це піде на користь, бо доведеться нарешті взяти свою долю в свої руки, а доля Європи сьогодні вирішується в Україні. Урок: маємо докласти більше зусиль для мобілізації підтримки України в Є С на всіх рівнях, і кожен з нас може зробити свій внесок у цю справу, вважає екс-міністр. Кулеба пригадав, що у дві тисячі шістнадцятому році перше президентство Трампа почалося з плачу Ярославни, що він зільє Україну. За чотири роки у владі він зробив багато дратівливих для українців заяв, зустрічався з Путіним, але він також продав Україні першу американську зброю і воював з особистим проектом Путіна «Північним потоком два». Це був результат складної багаторівневої роботи, і з Трампом два, який прийшов нині до влади, теж треба працювати, але робити це інакше, ніж останні чотири роки. Урок. Ніхто не може злити Україну, окрім самих українців. Ми не повинні дозволяти сіяти в наших головах зневіру. Маємо натомість бути єдиними, лікувати наші внутрішні хвороби і гарувати перемогу. Тоді Україна буде сильною і з нею буде змушений рахуватися будь-який лідер світу. Йдіть і працюйте спокійно. Війна і життя тривають, каже екс-міністр. Але скільки часу ще готові терпіти українці війну? Відповідь на це питання опублікував у своєму дослідженні Київський міжнародний інститут соціології. Виводжу на екран графік з відповідями у відсотках у різний період часу, починаючи з травня двадцять другого року і закінчуючи жовтнем двадцять четвертого року. І от станом на зараз шістдесят три відсотки громадян висловили готовність підтримувати боротьбу стільки, скільки це буде потрібно, що на десять відсотків менше в порівнянні з попередніми роками. п'ятнадцять відсотків респондентів заявили, що можуть витримати війну ще кілька місяців. чотири відсотки готові витримати до півроку. Частка тих, хто готовий терпіти ще рік, зросла з трьох відсотків у лютому цього року до шести відсотків у жовтні. Зазвичай подібні опитування проводяться анонімно, але я б хотіла запропонувати вам написати в коментарях, скільки ще часу ви готові терпіти війну. І було б доречно написати, де ви зараз перебуваєте, бо, мабуть, відповіді тих, хто перебуває в Україні і за кордоном, будуть відрізнятися. А можливо, я помиляюсь. Тим часом з'явилась новина, що в Україні можуть відновити польоти з аеропортів Бориспіль або Львів. Про це заявив старший партнер компанії Marsh McLennan Кріспін Елісон, зазначивши, що якщо пощастить, то в січні у нас буде п'ять-шість авіакомпаній, які захочуть літати з України.
За його словами, забезпечити механізми страхування для авіації буде простіше, якщо літаки вирушатимуть з аеропорту Львів, бо це сім хвилин польоту до Польщі. Але президент України Володимир Зеленський наполягає, щоб першим був відкритий міжнародний аеропорт Бориспіль під Києвом. За словами Елісона, остаточне рішення щодо польотів ухвалюватимуть в Офісі президента. Воно залежить від роботи протиповітряної оборони та ситуації з безпекою. А от Євросоюз планує запустити швидкісну залізницю від Берліна до Києва. Про це заявив єврокомісар зі сталого транспорту і туризму Апостолос Ціцікостас. Єдине, що терміни реалізації звучать не так обнадійливо, бо швидкісне залізничне сполучення між Берліном і Варшавою Є С планує запустити до дві тисячі тридцятого року, а продовжити його до Києва до дві тисячі сорокового року. На сьогодні це все. Висновок один. Зміни в Америці та Німеччині є, але очевидних наслідків на сто відсотків ми не можемо спрогнозувати, поки існує лише купа селена версій, що чекає Україну та українців. І я перечитала дуже багато новин в українських та іноземних ЗМІ, щоб сформувати коректно цей випуск, не залякуючи вас наслідками. Новини люблять фактаж, а тому поживемо і побачимо. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобався сьогоднішній випуск, підтримайте його лайком. Це допоможе у просуванні відео і його побачить більше людей. Підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Побачимось вже наступної п'ятниці о вісімнадцятій нуль нуль з новою порцією важливих новин. Бувайте!